Вечір добрий, мої милі, мої хороші підписники. Пішліть з вами в вечірнє АТБ. Нарешті я трішки освободилася. Стало все набагато краще. Сходили ми до лікаря, трошки в нас наладилося, температурка не піднімається. Просто. Ой, мені дуже сподобалося, кстати, наша медицина. Прийшли, записалися, нас прийняли в течение 15 минут. Взяли кров на аналіз, бігом-бігом, приписали те, що нам потрібно. Ну, ми, в принципі, вони сказали, правильно ви робили, що ми ото пшикали, полоскали, ну і додали нам ще там одне хороше лікарство, яке все ліче. Завтра ще зайдемо, результат крові заберемо, подивимося, що там до чого. Маю надію, у нас все наладиться і все буде добре. Пішліть в АТБ вечірнє сходимо. Це я хоч трохи розвіюся, подихаю свіжим повітрям, подивлюсь на акції, знижки, шалені пропозиції. Ви знаєте, вони щодня міняються. Акція перепльовує одна акція, потім друга акція, третя акція. Полетіли. Так, на вулиці у нас, кстати, не холодно. Такий десь Париж. Подивимося, що там. Зараз вам трішки цін покажу. Може, там знижки на фрукти якісь з'явилися. Полетіли. Так. Клементин. 74 гривні 95 копійок. Хурма персимона. Ой-йо. Майо. 94 гривні 95 копійок. Банани, дивіться, зі знижечкою йдуть 44 гривні 89 копійок. Кстати, вони непогані. А що з ними? Ну, в принципі, бачите, знижку знайшло на банан. Ну, а це ось трішки краще. Ну, я думаю, з цього ящика вони в той ящик скоро перепливуть. Так, лимон майнер 52 гривні 55 копійок. Клементин, ага. Перший гатунок, мандарин 85,95, груша по 41 гривні, яблучко по 33,95. Так, що в нас тут? Перця солодкого нема, томати є, глянемо. Капуста. Гляньте, яка капуста цвітна. А, цвітна, ось вона, ось, знайшла її. 94 гривні 95 копійок, а обична капуста 31 гривня 89 копійок. Дивіться, цибулька непогана по 13,95 і морковка по 26,79.
Ай, картопелька по акції йде. 28,89. Непогано, в принципі. Так, акції йдуть на кетчупи. 31 гривня 50 копійок з оливками. Оцей, кстати, непоганий кетчуп. Зараз іде зі знижкою. Також дитячий я пробувала. 27 гривень 70 копійок. З карткою АТБ 26 гривень 32 копійки. Доволі такий непоганий натуральний кетчуп. Так, по огіркам у нас 12 гривень 9 копійок за 100 грамів. Да, огірки у нас на весь золото. І по 10,99 є. Часничок по 12,50. Помідорчик коктейльний 16 гривень. Це за 100 грамів. Знижка, бачите, 8%. Томати 99 гривень 89 копійочок. Полетіли ми далі. Походимо, подивимося, може, дотацію якусь знайдемо. Грейпфрут 69,95. Це отак. Ну, хурма тут дороговато, треба йти в маркетоп, там набагато дешевше. Ось помело є в таких кульочках. Помело 99 гривень 95 копійок за кілограм. Угу. Сумочки, кстати, он появились доволі такі непогані АТБ, бачите? Своя лінія АТБ. Ви в мене узнаєте полюбе, я буду з пакетом АТБ, да? Це так. Так, на приправки обов'язково звертайте свою увагу. І ви будете здивовані, тут є акції. Так, от, я знайшла акцію, дивіться. Кориця 7 гривень 60 копійок. Це така штука в хазяйстві завжди пригодиться. Желатин беремо. Холодець же треба буде варити на Новий рік. М'яско куряче проварили, желатина додали, холодець швидко получився. 15 гривень 70 копійок. Сушені томати з часником і базиліком 14,90. Доволі непогана приправа. Паприка копчена мелена 20 гривень 40 копійок. Торчин 10 овочів 71 гривня 40 копійок. З карткою АТБ 67 гривень. Ну, тут такий 250 грамів. Приправа універсальна.
Іде по акції часник гранульований. 20 грамів, 13 гривень 90 копійок. Це недорого, недорого. Так, ще ось приправи до моркви по-корейськи. Приправка йде 5,90 і до сала 8,30. О, ви бачите, червоних цінників з кожним днем їх становиться все більше і більше. Що тут у нас по олії? Ну, олейна у нас 69,25. Стожар 69,72. Ну, в принципі, так. Майонез. По акції королівський смак 38 гривень 40 копійок, по-моєму. Вон, бачите, аж 340 грамів. Блін, якби вони зробили 340 грамів, там 34 гривні. Було б непогано. Ну, ось є ще якийсь майонез 14 гривень 30 копійок. Зараз ми глянемо, що це за майонез. А, тут маленька пачка, розумний вибір. 67%, 180 грамів, 14,30. О, це акція. Більше грамовки, менша ціна. Ну, це да, це я акцію знайшла. Труба. Так, по акції йде від Молокії йогурт білий густий. Це по-грецьки. Ось, білий густий. Ось він. 31 гривня 50 копійок. Акція. Оце так, оце така акція. І по-грецьки 37 гривень 70 копійок. Трішки подороже йде по-грецьки. Назву додали, смак той же самий. Так, на гушу знижечка йде по 14,90 і по 15,70. Також з різними смаками. Добавили зі святом тебе, твій АТБ. Раніше на гушу не було. Сметана Молокія. 15% жирності 49 гривень 70 копійок, а 20% жирності 57 гривень 90 копійок. Чим жирніє, тим дороже, да? 370 грамів. Сир кисломолочний 51 гривня 90 копійок, 350 грамів. А ось є нежирний 47 гривень 50 копійок. Да?
Білоцерківський ціна космос. Вони вже її о, 9% жирності, 82 гривні 90 копійок, 350 грамів. Спеціально для нас ціна хороша. Це отак. Бачите, там ще кефіри є, вони так високо стоять, також є знижечки. На кефір густий, молокія 1%, 36 гривень 90 копійок. Ну, а то все остальне так дороговато, можна сказати. Сметана злагода йде по акції 24 гривні 30 копійок. Гуляємо. Так, акція на вершки 29 гривень 90 копійок. Яготинські 15% жирності, а 33% вершки преміаль 156 гривень 50 копійок. Кстати, курине філе стоїть в Салтовському комбінаті 150 гривень за кілограм. То так, кажу, що є. Тортики, Прага. Ціна на тортики. Ну, це зараз актуально, в принципі, бо люди все-таки беруть. Обновлення тортів тут іде практично кожен день. Ну, самий смачний торт — це торт у моєї куми. Кажу вам сразу. Кума у мене хорошо пече. Ну, це, в принципі, отак. Що тут у нас ще є? Так, кілька. Обсмажена в томатному соусі 56 гривень 90 копійок. Не знаю, в мене щось на томати изжога. Наверно, я все-таки переїла. Так, сніданок туриста господарочка 37,90. Я його, кстати, куштувала, він нормальний. Ну, може, мені такий попався. Ну, кажу, що нормальний. Паштет по акції йде 44 гривні 30 копійок. Ну, так, в принципі, ціни такі. Каша горохова зі свининою. А, вже оті желізні банки, недоварки розпродали, немає вже. Вон ящики стоять, немає тієї каші. Що я розказувала, що вона не смачна, я там ще з підписником переписувала, що він мені розказував. Ви їли і розказували, да, вона смачна, але якщо туди не попадається ніяких кісток. І рис доварений.
Ой, йо-моє, крем-сир президент. Ціна 80 гривень 90 копійок. З карткою АТБ 56,50. Дивіться, знижка колосальна, кстати. Та зробіть ви 56,50 ціну, а з карткою АТБ 46 гривень. Я знаю, ви можете. Накрутка у вас тут бешена. Янтар 25,90, не смачний, не беріть. Комо йде по акції 15 гривень. Хороший комо. Бринза, сир м'який, інсалата по 45 гривень 40 копійок. Фелата по акції йде 53 гривні 40 копійок. Да. Колбаска несправжнього м'яска. Ціна і акційна, і сказочна. Ну, доволі така приємлива для нас. Шийка, своя лінія. О, це кусок м'яса по 35 гривень 70 копійок за 100 грамів. Шинка. Це шийка, а це шинка. 37,40, трошки дороже. А ось по акції йде баличок від своєї лінії 28,95. Доволі таки, я вам скажу. Ну, м'ясо як м'ясо, балик як балик. Налітайте. О. Цей товар ваговий, вказано за 100 грамів. Продукти зі свинини. Продукт. Глобино. Бачите м'ясо? Кусок м'яса, глобино. Тушка курки, своя лінія, 19 гривень 88 копійок за 100 грамів. В курки, ось взяли курку, вона вже готова, картоплі відварили і все. Кіло 12. Бачите. Почти 200 гривень кілограм. Ну, це, в принципі, отак. Що тут по акції йде? Гомілка. Уже, вам бачите, замаринована. 10 гривень 39 копійок, по-моєму, за 100 грамів.
Багатенько тут м'яска. Філейка 19,97. Ну, дороговата наша ряба. Нам нічого приховувати. Та понятно, по такій ціні. Що тут ще є таке цікаве? О, кстати, оселедчик я брала, ото беріть 68,90. Зараз іде по акції, там така здорова банка 300 грамів. Будете довольні. Непоганий. Мій зайшов на ура. Рибка. І що тут у нас з яйцями? 6 гривень 42 копійки. Оце так ціни на яйця. Якщо хочете в коробочки по 74,90. Є ще по 79,90 10 штук. Ну, це SS1. Це так. В принципі, новорічних прикрас. Дуже-дуже багато, вони різні. Глянь, така маска. Дітворі. Не можу ціну сказати. Ух ти. А ось іще одна. Ой, ё-моё. А прикольні такі масочки. Зараз вам скажу ціну, бо може комусь треба буде дійсно в школу, а там, знаєте, як <clears throat> маска карнавальна. Зараз ми пікнемо. Подивимося. Ага. 69 гривень 90 копійок. Оце <clears throat> отака масочка стоїть. Налітайте. Дивіться, які штуки. Ух ти! Прикраси новорічні гарні. Це що? Ух ти, лампочка. Лампочка, зараз скажу ось ціну цієї лампочки. 79,90. Прикраса новорічна. А, вона ще й світиться. О, бачите, точно, як виключать світло, треба сюди підійти, буде перемикання і подивитися цю лампочку, доволі непогано таку. Ось також тут коники різні. Угу. Клас. Ну, цю лампочку треба брати. Там ще воно, мабуть, вже відкручується цоколь, якщо заряджається, чи світло вимикають, доволі буде. Ось оці <coughs> 129 гривень мені ще подобаються. Такі фігурки класні.
Новорічний шар 349 гривень. Гляньте, який він. А, він ще тут і заводиться, і грає, навірно. Ну, зараз подивимося. Точно. Та мікрофон, щоб чути було. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Гляньте.